У надвірнянській юнацькій бібліотеці відбулася презентація другої книжки Романа Бонюка П'ятий океан. Поява нової збірки співпала із відзначенням 50-літнього ювілею автора. Голова обласної організації національної спілки письменників України Євген Баран не тільки писав передмову до книги П'ятий океан, але й був присутній на презентації в якості почесного гостя автора Романа Бенюка. Тут обіграна і власне п'ятий океан, і його ювілей. І це ювілей творчий, це океан творчості. Ця книга трошки видозмінена, тому що він виходить за рамці власне гумору і сатири, а е, звертається до лірики, до пісенного жанру, до новелістики. Тобто він постає в такому унікальному е, винятковому розмаїті розмаїтті жанровому несподіваному, і цим якраз він десь і цікавий. Другу книжку Романа Бенюка одразу ж взяли до популяризації серед читачів бібліотекарі району, адже тут автор дебютував уже і як лірик, і як новеліст. Цією книжкою читацьку аудиторію, і можливо. Навіть літературних критиків Роман Дмитрович таки досить здивував, тому що у ній є багато несподіванок. По-перше, це розділ срібний ялівець, це розділ лірики, у якій поміщено кілька ліричних віршів, які свідчать про літературне творче зростання поета Романа Бенюка. Прощайно, потяги моділи, Ми заворожені сиділи, сиділи довго у мовчанні так не Акінмосвідчивчись кохання також. У цій книжці є розділ, у якому розташовано кілька малих новел. Це те, щось нове, мала проза, бо раніше такого не, не помічалося у творчості Романа Бенюка. Презентація проходила у формі літературного свята із читаннями творів автора, виконанням пісень на його слова та виступами його друзів, видавців, художника, оформлювача, танцюристів клубу Едельвейс, літераторів з інших міст, літераторів студійців бібліотекарів та родичів Романа на Бенюка, а також побратимів чорнобильців. Пан Роман тут зробив все майже сам. Він і придумав сюжет для обкладинки. Він подав фото. Ну одним словом, такий його творчий задум. Як то кажуть, він від написання до майже до закінчення книжки це все праця, його рук, його розуму. А найбільшими подарунками для автора п'ятого океану було вітання від Нестора Чера, груші на вербі від Галини Хрестан і звичайно пісня Віктора Чудновського Намисто для коханої, яка написана на слова поета Романа Бенюка.